Так, друзі. Іде запись чи ні? А, да, здається, йде. Включив, да? І подивіться, іде там? Да, все. Щоб не переписувати просто потім по 100-500 раз. А то зараз завтикаю, не нажав, да, воно буде це. І не запише, і я тут нарозказую, коротше, да, півчаса, а потім по новій прийдеться все <laughs> розказувати. Ну, буває і таке, <laughs> що зробиш. Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сільський Трудяга.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Ну що, трудяги мої?
Що?
Трьохточку бачили, як я встановлював в попередньому відео? Красавчики, лайк поставили, написали коментар. Дивіться мені, бо я зайду перевірю. Щоб все було по красоті, друзі. Так, сьогодні ставимо плужок і поїдемо пробувати орати. Коротше, відео обіцяє бути дуже цікавим. <laughs> Тому, друзі, беріть чайок, якісь печеньки. Да й погнали. Зараз буду витягувати плуг, цеплять, да й поїдемо в поле. Ну що ж, бажаю приємного перегляду. Багато балакати не будемо. Все, погнали, бо час іде, все. Треба скоріше все робити. Бо треба ще там одній людині попросили згорати. Сьогодні треба встигнути. Так, що, пішов я по плуг тягнуть. Але спина болить, не знаю, як я його витягну. Ну нічого, думаю, дотягну тут недалеко. Хлопці, хто хоче мені допомогти, <laughs> то допоможіть, буду радий. Не відмовлюсь від вашої допомоги. Ну, я жартую, звісно. Так, чекайте, зараз приволоку цей плуг, коротше, да й буду цеплять. Да й покажу вам. Не перемикайте. Фух, трохи тяжкуватий цей плужок. Трохи є, друзі. Це не той 2 по 20, той, що йшов в комплекті. Не я в комплекті, не йшов він в комплекті. Я його окремо докупляв. Хоча, може, мене і взули, може він мав бути в комплекті той плуг. Бо обично бачу, на магазинах продають фреза і плуг двокорпусний цей 2.20. Ну це, що я купив, теж 2.20, друзі, але це вже йде на трьохточку, зараз побачите. Зараз я доволоку. Ох, йомаю, тяжкувато. Да тяжкувато.
Отакий плуг, друзі. Не знаю, побачимо, як він буде орати. Відос я у Ромчика Техноворона подивився, як треба налаштовувати плуг правильно. Ромчик, дякую тобі за цікаву та корисну інформацію, бо я вперше буду це робити, настраювати. Ну і орати так само в перший раз буду. Так що, друзі, підтримайте мене лайком і коментарями. Друзі, ну що, приступаємо до оранки. Ось тракторець, кентавр. Ось такий плуг 2.20 і трьохточка. І зараз побачимо, що він зможе. Чи зможе він орати, чи ні. Ось трошки я тут попробував, коротше, настраював. От, вроді би настроїв більш-менш, зараз побачимо. Зараз будемо, коротше, тут трошечки гной розкидали з батьком, вивезли. Тут, коротше, десь 10 сотих. Зараз будемо пробувати. Там права сторона, там було жито. Десь пару сотих города це є жито посіяне. Я його чуть фрезою порубав, коротше, щоб трошки легше було, щоб корку цю зірвати. От. І зараз попробуємо, як буде горати тракторець. Ну що ж, побажайте мені удачі. <laughs> Мені і тракторцю. Все. Погнали. Зараз перший круг пробний, коротше, а далі будемо розривати YouTube просто. Буде топ-контент. Ну що ж, підтримайте мене лайком, коментарями, коротше, друзі. Зараз буде оранка на межі можливостей. Ну що, погнали. Ну що, поїхали? Включили? Ну що, погнали? Ми готові, зараз буде просто розрив.
Мабуть, 16 є, так що.
Пойдет.
Ні, в принципі, можна і глибше, але ну, мені смисл, мені 16 хватає, да і все. Бачите, воно нормально. Ось нормально оре. Так що. Зараз поїдемо на жито, коротше. Кажу, на мене каже, я зараз розвертаюся там, зустрінемося вже там. Покажу вам. <clears throat> Ось такий результат вийшов. Гній, правда, не все приорався, де-не-де місцями залишилось. Було темно вже. <clears throat> Друзі, вибачайте, коротше, відео з горонкою зняти не вийшло тут. Ну, тут з краю не дуже, тут я настраював, то воно так вийшло, далі вже нормально. Настроїв і нормально вже почало оце орати. Там зверху була картопля, там м'якше трохи було. Тут під гору туди вверх, сюди трошки склон є донизу. Ось тримаю телефон, бачите, що права сторона, бачите, вище земля, а сюди йде нижче. З правого углу екрану, бачите, зверху воно йде вище, а сюди нижче. А це я телефон рівно тримаю. Тобто склон тут такий трохи є. Ну, не дуже великий, але є трохи. Ось, получається, там було з тої сторони жито. Ото, що я його фрезував, трошки корку зверху порізав. Ось, а тут, виходить, знизу були гарбузи. Земля після цілини була тільки пофрезована весною і не оралась другий раз. Тому земля була важкувата, воно тут це збилось, така тверда, але нічого, дивіться, як плужок справився нормально, все чітко. Тому, друзі, бачите, мототрактор теж може орати.
Ні.
На трьохточки, звісно. І навіть два корпуси. Бачите, у нас земля, в принципі, не дуже тяжка така, не цей. То, в принципі, я ж кажу, два корпуси по 20 тягне нормально. Навіть під гору. Ось, друзі, тому вибачайте, що не зняв, вже темніло, просто я до цього знімав. Ой, кажу, знімав. Просто я до цього виорав батько 8 сотих, потім поїхав сусідки зробив 5 сотих виорав. Ось, і вже собі, коротше, коли вже почав орати, <clears throat> поки по краям тут чуть підрегулював, підстроєн, дивлюсь, почало темніти, і вже не було часу, коли я знімати, друзі, то я, коротше, вже це. То я вже не знімав, ось виорав. Тут десь 10 сотих в мене, я тоді переміряв з батьком кроквою, коротше, десь, ну, 10 сотих тут, коротше, землі. Ось, зараз підійду туди ближче, покажу, як воно жито переорало. Ну, видно таке трохи скібами, бо земля плотніша була, тут трошки м'якше, але все одно тракторець справився. Ну, трошки дим кидав, звісно, але в принципі нормально, не критично. Ну, от зараз підійду ближче на ту сторону, вам покажу. Ось, друзі, бачите? Ось видно, де жито було ось. Ось так, як палець. Ось, бачите, тут видно, воно сюди лівіше. Бачите, скибами, типу таке воно. От. Бо там після жита, виходить, Стерня ця була. От, я її фрезою чуть порвав зверху, легенько там пару сантиметрів. Корку цю зірвав, щоб легше було орати. Дивіться, і нормально. Ось, бачите, і видно все, да? Оце так прямо все пішло, це жито. Ай, камера на палець зводиться. Оце ось лівіше, оце все жито було. А це, виходить, праву сторону з гарбуза, а там картопля вище. <clears throat> То тут, бачите, нормально розсипає. Але було томне, я кажу, дивіться, і гній не весь, звісно, приорався, але все одно, дивіться, нормально. Уже поночі, вже темно було, до 7:30 орав цей город, коротше, друзі. Щоб встигнути, бо я не знаю, коли в мене там будуть вихідні, чи вийде коли, чи буде час, щоб його зробити нормально, то, друзі, я не встиг вам зняти відео, тому показую сам результат. Друзі, все-таки ще городик тут біля хати є. Тут було жито, коротше, я його сіяв на прикормку, коротше, косили корові давали. Ось тут біля хати. Може хто помнить, весною я перед фрезеруванням. Ось, як чекав на фрезеровку, щоб фрезувати городи, я вам показував, як тут жито посіли, як воно посходило гарненько було. Ось тут я не знаю, щось тут теж десь чи 5 сотих, чи скільки. Чи 3 сотих, не пам'ятаю точно. От. Такий городик і тут стерня, коротше. Хтось там просив, а ну давай по стерні, типа, як оре трактор твій. Ну, мототрактор, типа, мій. Як він справиться із стерньою, каже. Ну, дивіться, друзі, тут я фрезою не буду йти. Ну тут стерня невелика, це не то, що тут жито було на зерно. Ми його не молотили, я ж кажу, це я просто його косив. Косив корові, це давали в їжу, коротше. <clears throat> Ось. Тому дивіться, бачите, тут стерня така невеличка, але цей. Получається, земля оброблялася ж в тому році, коротше, на осінь. У мене тоді, я уїхав в ротацію, я тоді своїм тут не вийшло мені орати. То мені батько тут мотоблоком своїм виорав, зробив городик і потім посіяли, що це ж зерно, це жито. От. І виходить, земля, бачите, вона як тверда, як целина тут. Ну, не геть як целина, звісно, але все одно така твердувата. І, друзі, як буде час, я постараюсь, можливо, ось на днях получиться приїхати. То я думаю, друзі, щоб ще видно було, да днем знять вам все-таки показати. На городині не вийшло показати, там і гной був, поняли, з гноєм. І він, в принципі, не буксував так, щоб крепко. Але в мене те, що блокировка, може це воно якби спасає, понімаєте, що колеса воно не пробуксовує, а за що того, що право в зацепі нормально в розорці йде, то і виходить, що і ліве нормально, воно не пробуксовувало так сильно. Ну і через це нормально вийшло. Тому, друзі, якщо вийде, я ж кажу, буду тут знімати, як я буду це жито ось по стерні орати, подивитись.
Що цей тракторець може? Чи може він орати 2 по 20 плужком, чи ні? Тому, друзі, дивіться, така оранка вийшла мототрактором. Я думаю, що непогано, в принципі. Не гірше, ніж міні-трактором, чи там. Ну, писали 2 по 20, а по факту я не знаю, друзі, зніму якось більш детальний огляд плужка, то я вам покажу, коротше, як там що, по чому. Скільки дійсно там виходить, чи є там 2 по 20. Ну, я не знаю, мені здається, що немає. Коротше, така оранка, друзі. Таке відео. Дійсно шкода, що не змог я зняти. Ну, бо вже пізно, вже темніло, я хотів швидше його доробити, бо думаю, чи буде в мене ще получиться якось на службі, щоб приїхати додому, да, щоб я оце все виорати по видному, да, щоб відео зняти, спеціально для відео, для вас, хлопці. То, на жаль, не вийшло, коротше, я ж кажу, то. Бо я поки батько зробив, он сусідці зробив, просила зробити їй теж виорати, то там 5 сотих їй зробив, то ще якісь гроші заробив трохи, скажімо так, на соляру. <laughs> От, і такий результат. Ну, в принципі, непоганий. Я так думаю. Пишіть свою думку, як вам така оранка. Але я ж кажу, дасть Бог, то побачите, як я буду жити, то те орати. То подивитесь, як буде, як він справиться з тою роботою. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео, що додивились до кінця. Ну, хто, звісно, додивився до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.